Друзі, всім привіт. Угадайте, де я? Хто вже поняв? ТРЦ «Екватор». Зараз ми прогуляємося по ньому, по новогодньому. Дивіться, мороз. Чи ото, що від вітра. Короче, ледяшка. Думаю, що так прохладно? Я не пойму, мінусова температура чи що? Так. Будемо бродити, мабуть, недовго. Бо щось тінь один, тільки що клієнти уїхали. Короче, машин немерено. Тільки що я їхав, не знімав вже там, бо туман, мряка ця. Короче, така пробка на виїзді з екватора. Ну, короче, мама не горюй. Так. Оце вона тут починається по ходу. Там як тільки машини не хитрять. Її об'їхати. Так, 7-7 откройся, бачите? Пароль знаєте. 7-7 откройся і все. В екватор ворота відкриваються. Ах. Дивіться, яка ёлочка для фотосесій. Прикольненько. Лучше бачу, чим в центрі. Так, а приставочки розкуповують, да? Потихеньку. Тих, що лівіше було більше. Ой, золотішка. Тоді, як я тут гуляв, золотішка ніхто не брав. Хтось може дозволити собі на подарунок купити золотішка. Так, я хоч вас включив, а то таке сам з собою балакаю, можливо. Людей тільки що виходили, кстати, молодіжі дуже багато. Айфончики давайте глянемо.
Ну, 13, вони недорогі.
Я навіть в них не шарю, бо мене все життя після кнопочних андроїди були. І зараз андроїд. Якщо не помиляюся, брав в розсрочку за 14К, так це не флагман, а бюджет називається. Зараз є і эти, і андроїди даже подороже, ніж айфони. Давайте по кругу пройдемося трішки.
А потім трошки ціни познімаємо. Подивимося, які там черги. О, папулечки. Я же говорю, тут вот эти, як правильно сказати, реквізиції чи як, краще, чим это. Таке, типа яєло. Ну, вообще це это, игрушка. Короче, краще, чим в центрі. Погано, що зараз тут роледром, а не это, а не на коньках. На коньках було прикольніше. Та як же туди хочу десь проскочить, позирить. Понаставляли своїх забігаловок. Бачите, яка ліч, я не ж. О, воно, а що таке? Дивіться. Так воно ж в один прекрасний момент завалиться ця конструкція і попробиває людей. Дивіться, як воно отошло. Вау, вау, я в шокі. Воно ж не повинно так бути. Воно вже похилено, я не знаю. Там он є прольот, воно не закріплено, ну не знаю. Коротше, жесть. Молодежі, звісно, дуже багато. Студенти, наверное, школярі. І прикиньте, сьогодні понеділок. Получається, передостанній день перед Новим роком. Всі гуляють. Я б навіть такої фігні так любив на комп'ютері грати Need for Speed. Оце ж воно, походу. Це вже зараз по современній. Прикольно. Педальки, всяка фішка, автоматик, да, сів, погнав. Я завжди проходив там, не пам'ятаю, яка часть була Need for Speed цього. Я її якось там можна було зламати. І я такі тачку все понакупляв. Чи то GTA Anderson, чи як, Андреус. Ні, то я збрехав. Коротше, не пам'ятаю, була можливість колись зламати, напевно, стрілялку оту, так, починаються авторські права. Стрілялку можна було зламати, і тоді я там всього понакупляв. А гоночки, каже, ні. Каже, ніфіга. Ну, пам'ятаю, що в мене там тачки були. О, бачите, можна там присісти, вас фотографують, типа ви летите на шарі. А це можна себе уявити принцесою або принцем. Віртуально. На якийсь час.
Резиденція Святого Миколая. Що, в екваторі теж вона є? 5.01. А, я так поняв. Це ми, пам'ятаєте, їздили на відкриття <laughs> в резиденцію до Білої Альтанки, а потім він, мабуть, тупо на всі свята туси. Давайте тут чуть-чуть за это заснімем. 31 грудня он потяг якийсь буде. О, з кого цікаво. Мультиплекс повним этим. Короче, працює повним темпом. Ага, а Мегаспорт, а що таке? Все вже своїх. Вже пішли на это, на праздничні виходні чи що. Хоча так хтось може захоче купити собі. Можливо, хтось собі захоче якийсь купити подарунок на Новий рік. Скажіть же, а вони вже все закрилися. Вон, чемодани відкриті. Як там? Чемодан вокзал Росія. Бачите? Чи Польща? Чемодан вокзал Польща. Блін, яка ялинка прикольна. Це якщо у вас частный сектор або квартира 100 мільйонів квадратів можна таку поставити. Ну, зарядні станції зараз уже. Раніше б вона б не стояла в перших рядах, прикиньте, скільки, 40 штук. А зараз, бачите, зарядні станції популярні. Зараз візьму собі телегу, щоб катати. Дивіться, скільки народу. Ні одної тележки этой такої великої. А мені треба отака. Щоб рюкзак сюди так раз. Я не чиюсь взяв. Короче, я планую тут багет купити. І ще там нарезочку чуть-чуть.
І не скажеш, що війна, да, в країні. Йдеш такий собі на розслабоні. Всі займаються своїми ділами, гуляють, скупляються. Айкос теж закритий. Чи може була тривога та позакривали? Бо як вдома був, тривога була. Так, окей, друзі. Зараз коротеньку. А, не забудьте підписатися, поставити лайк. Всіх з наступаючим років. Ай. Всіх з наступаючим роком, да, Санта Клаус? Всім тихої ночі сьогодні, мирного неба. Зараз виложу цю коротеньку серію. А що це таке? Виложу коротеньку серію, поки ті буду зшивати, щоб цю вам виложити і подивитися. Так, ладно. Не забудьте підписатися. Всім пока-пока. Давайте.